Нестандартно, як і сам альбом, у такий доволі дивний спосіб його презентували «Перкалабські придатки». Учасники гурту жартують, новий диск «Майже наживо» продають за $400. У кого таких грошей немає, можуть отримати його безкоштовно. Щоправда, кількість «Майже наживо» обмежена – лише 100 екземплярів.
Ці пісні записані за ціною однієї, щоб ви розуміли, що тут все записано дуже багато так скопом, нахрапом, і немає розбірності в нотах, але є дуже чітко розбірність в емоціях. Ці пісні дуже класні з точки зору колекції. Вони для широкого загалу, ну так, це дуже треба бути перебірливим, вони мають абсолютно свій якийсь смак, але вони є досить мелодійні, тут більшість регі пісень.
Альбом «Майже наживо» увібрав у себе 7 пісень. Учасники гурту переконують, вони близькі лише їм, тому на шалений успіх такого регі не очікують.
Там є просто душа і життя, і кусочок півроку життя нашого спільного. І я не впевнений, що воно знайде там десь пошани чи ще щось. Ну, це було необхідно зробити для того, щоб, ну, вилити із себе те, що в тебе грало там всередині. От ми це вилили і вийшло, ну, приблизно так.
До речі, це заключний альбом проекту «Перкалабські придатки». Після цього відбудеться фінальний концерт у Києві. Крім того, митці обіцяють випустити у світ ще й відеофільм, а то й кілька. На цьому їх діяльність завершиться, проте згодом хлопці не виключають можливості трансформувати «Перкалабські придатки» у якісь нові проекти.